Мої вітання! З вами ситуаційний центр міста Вінниці і я, Інна Загородня. двадцять сьомого листопада о сімнадцятій вісімнадцять на вулиці Данила Нечая камери відеонагляду зафіксували Д Т П. Водій чорного Нісан не впорався з керуванням і врізався у припаркований чорний Кіа. Унаслідок зіткнення обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Під час спілкування з водієм Нісан було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння. Поліцейські склали на нього два протоколи за статтями сто двадцять чотири та сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення. двадцять восьмого листопада о одинадцятій нуль п'ять сталася чергова Д Т П на перехресті вулиці В'ячеслава Чорновола та Івана Богуна. Водій сірого «Шкода» не дотримався безпечного бокового інтервалу та зіткнувся з чорним Б М В. Обидва автомобілі пошкоджені. Поліція, яка прибула на місце, склала на водія «Шкода» протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Через кілька хвилин на тому ж перехресті сталася ще одна аварія. Водій зеленого Ауді під час повороту ліворуч не пропустив чорний Пежо. Унаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження, але обійшлося без постраждалих. Цю ситуацію водії вирішили самостійно, шляхом цивільно-правових відносин. Того ж дня ввечері близько дев'ятнадцятої камери ситуаційного центру зафіксували ще одну аварію на перехресті Хмельницького шосе та проспекту Юності. Водій білого Кіа, рухаючись заднім ходом, не впорався з маневром і зіткнувся з червоним Фольксваген. Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Водії вирішили цю Д Т П шляхом складання європротоколу. Ситуаційний центр нагадує, будьте обережними та дотримуйтесь правил дорожнього руху, особливо в зимовий період. Шановні вінничани та гості нашого міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади та змогли зафіксувати це на фото чи відео, просимо це відзняти надсилати на Telegram або WhatsApp ситуаційного центру за номером нуль шістдесят сім чотири сто два сто один та обов'язково вказуйте дату та місце скоєння правопорушення.